Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Інформатичний навігатор. Сьогодні ми з вами розглянемо тему діаграми, вибір типу та побудова діаграм. Діаграми в сучасному світі являють собою потужний інструмент візуалізації та аналізу даних. Ці графічні представлення інформації виявляються надзвичайно корисними для розуміння складних концепцій, виявлення тенденцій та прийняття обґрунтованих рішень в різних сферах життя. Від бізнесу та науки до освіти та технічних галузей. Діаграми служать ефективним засобом передачі ідеї та структурування інформації. Ось приклади використання діаграм з Google Form після проведення тестування та із журналу «Нові знання» за підсумками роботи учнів та вчителя. Із курсу сьомого класу ви вже знаєте, що діаграми використовують для більш наочного представлення та полегшення розуміння числових даних. Діаграма – це графічне зображення, що наочно відображає співвідношення між числовими даними за допомогою лінійних відрізків або геометричних фігур. Слово «діаграма» походить від грецького слова, що означає зображення, малюнок, креслення. В Microsoft Excel можна побудувати діаграми двадцяти типів. Наприклад, стовпчасту, кругову, лінійчату, точкову, каскадну, гістограму, пелюсткову та інші. Кожен із цих типів має кілька різновидів. Перелік діаграм можна переглянути, відкривши списки відповідних кнопок на вкладці «Вставлення» у групі «Діаграми» та «Міні-діаграми». Давайте з вами розглянемо, які діаграми найчастіше використовуються та у яких випадках. Секторна діаграма призначена для відображення частки, яку складає кожне окреме число в їх загальній сумі. Стовпчасту діаграму доцільно створювати тоді, коли потрібно порівняти значення одного або кількох наборів числових даних. Графік або лінійчату діаграму використовують, коли потрібно відобразити деякий процес у часі, динаміку зміни окремих даних, які не залежать одне від одного. А точкову діаграму використовують для демонстрації взаємозв'язку між значеннями двох змінних, коли значення однієї величини залежить від значення іншої. Точкові діаграми найчастіше використовують для побудови графіків функцій. На одній діаграмі можна також побудувати графіки двох функцій і використати їх для наближеного розв'язування рівнянь.
Як ви вже знаєте із сьомого класу, діаграми будуються на основі даних, поданих в електронній таблиці, і є динамічними. Із зміненням даних у таблиці діаграми автоматично змінюються. Створити діаграму можна, використовуючи елементи керування, вкладки «Вставлення», група «Діаграми». На діаграмі можна виділити такі об'єкти: область діаграми, область побудови діаграми, заголовок діаграми, легенда, підписи даних, елемент даних, або ще його називають точка даних, головна горизонтальна вісь та її назва, головна вертикальна вісь та її назва. Для виконання операцій редагування та форматування використовують елементи керування вкладок «Конструктор діаграм» та «Формат» тимчасового розділу «Знаряддя для діаграм». Отже, друзі, ми сьогодні з вами поговорили про діаграми та вибір типу та побудову діаграм. А більш детально із побудовою діаграм ми з вами поговоримо у наступному відео на практичному занятті. Сподіваюся, друзі, що інформація, яку ви сьогодні отримали, була для вас корисна, цікава та зрозуміла. Дякую за увагу та до нових зустрічей!